У зоомагазині є три акваріуми, кожен з яких вміщує різний об'єм води та різну кількість риб. І нас просять упорядкувати акваріуми за об'ємом на одну рибу від найменшого до найбільшого. Тобто нам треба знайти об'єм, який необхідний для однієї риби, на одну рибу. Фактично, для цього ми будемо ділити об'єм у літрах на кількість риб в цьому акваріумі. Для акваріума A у нас це буде сорок поділено на п'ять, це буде рівно вісім. Для акваріума B нам треба сто поділити на дванадцять, в результаті чого ми отримаємо вісім цілих одну третю, якщо скоротимо і проведемо таку дію, як ділення. І останній акваріум C, це нам необхідно сто вісімдесят поділити на двадцять три, в результаті цього ділення ми отримаємо сім цілих дев'ятнадцять двадцять третіх. Тобто це кількість води, яка необхідна на одну рибину для різних акваріумів. Якщо ми кажемо, що нам треба упорядкувати акваріуми за об'ємом на одну рибу від найменшого до найбільшого, фактично C це у нас буде перше місце, A це друге місце і B це третє місце. Отже, ми зробили завдання.